Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Яка ще не набирала очок. І це Атланта, але зараз Рудий може забивати. Рудий пробиває, Шершов рятує. М'яч в руках Ільхама Оруджева. Оруджев кидає на Штомпеля, Штомпеля перекидає кіпера, добивання! І дуже небезпечний штрафний. Пушкарьов заряджає гармату, влучає у стінку. Богдан! Плетінь. Підключає ногу. Нога, удар по воротах, знову стійка. Богдан, Пушкарьов, удар по воротах, Штомпель блокує. Отже, стандарт розіграно, удар Штомпеля і все. Після всіх тих моментів, яких було предостатньо у першому таймі, можна було чекати на будь-який рахунок, але точно не на нуль нуль, але перший гол. Рудий. Проти нього чисто у відборі грає нога. Удар по воротах і Каха Пушкарьов. Олексюк. Олексюк віддає на Богдана. Богдан! Олексюк не зміг пробити, але Богдан! Зокрема, і про решту поєдинків туру у дивізіоні Сілвер теж зауважимо. А зараз вся увага до цього штрафного. Кужель пробиває сам. Там стінка, до речі, розступилася, тому справді Вишгород все контролює. Ось ці три поспіль м'ячі в дебюті, а зараз може ще четвертий бути. І так, Олексюк забиває. Олексюк реалізовує вихід віч-на-віч і справді.
З урахуванням ще невдачі на фініші попередньої кампанії, то вже на нашому турнірі п'ять матчів поспіль програють Пономаренко та компанія. Але зараз, до речі, один гол вдається відіграти червоно-білим. Все-таки відмовляється від можливості зіграти в п'ять польових футболісти Атланта, побоюючись пропустити повну торбу голів. А зараз, тим не менш, Богдан забиває з другої спроби. І сам про це, власне, попросив Богдан, але пробив без сигналу, і за це зазвичай теж жовту показують. Грає на випередження нога, але атака продовжується другим темпом. Рудий рикошет! І апеляції щодо гри рукою. Зараз Оруджев страхує партнерів. Оруджев його ніхто не зустрічає. Штомпель. Штомпель пробиває. І відновити після такої серії. І тим часом у нас завершується ігровий час. Отож, з рахунком п'ять два Вишгород в підсумку перемагає Атлант.
Е, Артем Рудий.
Артем, як, як завжди, емоційний Артем Рудий, просто хотів, щоб це почули. Е, дуже хотів, Артем, щоб попереднє інтерв'ю потрапило в соцмережі, є шанс реабілітуватися. Артем, е, дуже емоційна гра насправді, з боку однієї з команди і іншої. Е, не все вдавалося вас сьогодні. Перший тайм рівний, але повністю провал на початку другого тайму і як наслідок е, програли. Хотіли щось виправити наприкінці, але не вдалося. Ваші емоції, що вдалося, що ні, і чому такий рахунок?
Е, По-перше, я хочу вибити, вибачитись перед е, всім колективом Вишгород. Я себе непристойно вів, грубо. Е, Вибачаюсь перед командою. Е, По-друге, так, м, ну, і перший тайм вони могли забивати дуже багато, і ми. Ми не реалізували свої моменти, ми самі в цьому винні. Е, Хочу подякувати також колективу «Атлант». Це була моя остання гра за них. Е, Більше я е, не хочу приїжджати, збиратись і грати за них. Дякую. Е, Це був дуже е, Ну, я, я дякую команді, я з ними багато чого навчився, але ну, я буду вже в іншому напрямку рухатись.
Ось так, так. Оце так сенсаційна заява Артема. Е, ну, я думаю, що це ваше внутрішнє, але сподіваюся, що все-таки ти зміниш свою думку і продовжиш грати. Е, ну і все ж, невеличкий нокдаун, можливо, не варто саме в такий складний час для команди покидати та допомогти. Все-таки ви є лідером на полі е, і за полем, і, можливо, просто потрібно зробити якісь висновки, Артем.
Ну, лідер не повинен себе так вести, як я. Е, ну, ну так, всі роблять помилки, я зроблю їх для себе, але вже не з Атлантом.
Але всі роблять помилки.
Ну, на жаль, так, так. Мені дуже прикро також, не хочеться. Але отак, отак, таке життя.
Артем, <laughs> дякую за ваш коментар. Я бажаю вам ну, рухатися в тому напрямку, який ви собі ставите, досягати тих цілей, головне без травм. Друзі, Артем Рудий, представник колективу «Атлант». І е, новий Месі, Рікардіньо, е, колективу «Вишгород». Е, представтесь, будь ласка.
Олексій Богдан, Вишгород.
Олексій, ваше привітання вашому колезі, футболісту по команді. Що це було?
Це просто Вадим Гребенюк сьогодні пішов в церкву, за нас свічку поставив, щоб ми виграли, то я вирішив його так подякувати так йому.
Тобто це була подяка. Непогана гра, повністю рівний перший тайм, і на другому таймі змогли все-таки вирвати переконливу перемогу для колективу Вишгороду. Що трапилось в перерві та в цілому, чи задоволені ви результатом та грою команди?
Та в перерві просто вирішили згадати, навіщо ми сюди приїжджаємо. Всі згадали, що приїхали грати в футбол, да вийшли, да і почали грати.
Чи то свічка ви <laughs> просто подія?
Або, або вже свічка, да, почала горіти. <laughs>
В цьому плані. В цілому дві останні гри та, ну, початок взагалі Сільвер Дивізіону, який він вам? Чи сподобалось і чи задоволені ви результатом?
Сільвер нам дуже подобається, і можу сказати, що ця команда, як на мій погляд, була сильніша, ніж ті дві, з якими ми грали, але сьогодні ну, вийшло отримати такий результат, тому я хлопцями задоволений, грою задоволений, і взагалі класний початок вихідних.
Але Вадим Гребенюк сьогодні без помилок.
Да, Вадим Гребенюк, я, нехай так вдома і залишається. Коли він вдома без помилок, а коли приїжджає, то трішки щось починає придумувати. Ви ж бачите, що ми, коли він був, ніхто не забивав, а тут же люди забивають.
Каха після того, як відсидів один, одну гру, як сьогодні поводив себе, чи задоволені ви поведінкою?
Задоволений. Ми його трішки наказали, в неділю він у нас сидів без світлого опілля Корифея. Сьогодні прийшов, показав гру, тому може і теж їхати сьогодні вже відпочивати. Все нормально.
Дякую за ваш коментар.
І вам дякую.
Бажаю продовжувати в цьому ж дусі, головне без травм.
Гарного вихідних.